Після таких карасів уже на двокілограмові щуки <laughs> не дуже й дивишся. Всім доброго дня, вечора, ранку, хто коли мене дивиться. Чергове підводне полювання. Хотів дуже сплавати ще раз на ті коряшки, що був попередній раз. Знайти ту хорошу щуку п'ять плюс. І ось літо в нас триває, вересень теплий, вода цвіте, прозорість така собі. Але метрів два є, та й добре. Ось перший линок, який дає себе познімати, невеличкий, грамів триста. Пливу в напрямку тих коряжок. Попадаються дрібні щучки, такі до кілограма. Ось в траві набагато чистіша, прозоріша вода. Де трави трошки менше, або ось така кропивка знизу, вода стає більш мутніша. Хоча ось дрібна рибка, і я собі малюю в голові те, що десь має стояти щука, яка має їсти оцю дрібноту. Спеціально не став вирізати, щоб ви побачили, що <laughs> мої здогадки були правильними. За зграєю дрібної риби завжди приглядає так званий пастух. І ось я зараз справа помічу щуку. Хороша щука, десь кілограмів два плюс. Вона стартує, не дає на себе прицілитися, зупиняється і все ж не дає добре <laughs> прицілитися, тікає в траву. Зрозумів, що я її вже там не знайду, тому буду шукати щось друге. Ось підлящики. І ось погляньте стоп-кадр, що я замічаю хороший хвіст. Точний вистріл прямо через латаття.
Я розумів, що це хороший карась, але тільки видірнувши його ось з трави, з тої намули, розумію, що це красень на кілограм вісімсот грам. Це просто міні-карп. Це просто міні-карп. Повірте, що такі карасі доволі нечасто потрапляються. Чудовий трофейний карась. Після таких карасів уже на двокілограмові щуки <laughs> не дуже й дивишся. Ще трошки його познімавши, пливу. Нарешті я допливаю до того місця, де є хороші коряги. Видимість, як ви бачите, ну, більш-менш метрів два-два з половиною, це вже добре. Намагаюся дуже помаленьку пливти, щоб не злякати якогось тут, можливо, карпа, того самого великого карася або хорошу щуку. Чудові місця. Хочу вам просто їх познімати. Але, скажу, на жаль, я в цих корягах нічого хорошого не замітив. Тобто трава ще, ви бачите, велика, риба схована в траві, її дуже тяжко замітити, а на відкритому дні в корягах чомусь не було аж нічого. Ось дрібна кілограмова щучка не тікає, дає себе трохи познімати. Це її плесо, вона тут полює.
Коряги вже здебільшого закінчуються, стають дрібнішими. Місце доволі локальне, де самі грубі коряшки. Але на цих місцях, таких плесах між зіллям, зазвичай буває риба. В зіллі її замітить, кажу, дуже важко. А на плесах, якщо пливучи тихо, можна щось і вполювати. Ось, бачите, стоїть ще одна кілушка. Дрібна риба зазвичай набагато більш, менш, точніше, обережніше, не так сильно тікає, дає себе познімати, подивитися. Ось, сховалась в траву, побачить її там нереально. Пливу далі, уже в сторону берега, проходить вже дві години полювання. У мене хороший карась і більш хорошої риби я і не бачив, крім тої двушки щуки, яка втекла. Ось знову хороше місце. Цікаво, бачите, як обростають коряшки такими цікавими гілками. І ось я замічаю нижню губу білу. <laughs> Ще один красунчик починає вже задкувати. І там є. Є ще один дуже непоганий карась. Цей був на кілограм чотириста грам. Та все ж більше кілограма це вже міні-карпи. Дуже хороші карасі, вони прям такі круглі тут. Кажу, це просто маленькі карпи. Іноді навіть зупиняєшся подивитися, чи це не карп, щоб не стрельнути малого карпа. Чудові карасі, хороше полювання, дві хороших риби, в принципі, навіть трофейні, враховуючи розміри карася на ладоні, які всі ловлять. Ось цей красунчик позує біля мене. Красота. Всім дякую за перегляди. Не забувайте нажати кнопочку підписатись. Буду всім вдячний. Будьте здорові, щасливі!